Привіт, друзі! Вітаю вас в новому відео, в новому влозі. Сьогодні, слухайте, така погода незрозуміла. Вранці прокинулися, ніби було не сонячно, але просто трішки затягнуто. Потім розпочався дощ, два рази опускався дощ, і зараз ось після дощу вийшло таке яскраве гарне сонечко. Я у вчорашньому влозі вам розповідала, що у нас були плани сходити на маяк, сходити так, прогулятися вранці на такий трекінг, але не склалося з цим. <laughs> По-перше, було якось так сплановано у нас ще все, що буде залежати від погоди, потім ніхто, мабуть, не прокинувся, не зорганізував всіх. Загалом я сама не знала, чи я хочу завтра кудись йти, чи ні, чи вистачить в мене сили, тому що на сьогодні також такий активний день запланований. Мені потрібно було вранці встати, змонтувати відео, ще одне відео записати. Такі справи домашні по дому потрібно було виконати. І я була не впевнена, що я це все встигну до обіду, тому що на другу половину дня у нас заплановано пікнік. Не пікнік, а барбекю. У нас в нашій компанії сьогодні день народження святкувати будемо, тож барбекю заплановано на другу половину дня, і це б для мене було трішки занадто. Я би а, трішки хвилювалася, що щось не встигну, що щось мені не вдасться вчасно зробити. Тож були в мене сумніви, що я кудись сьогодні вранці піду, і, мабуть, ввечері вирішила, що таки не піду. Але вранці не пішов ніхто. <laughs> Тож похід на маяк ще у нас буде попереду, сто відсотків ми туди підемо, але не сьогодні. Тож зараз пройдемося трішки, прогуляємося, можливо, десь каву поп'ємо, можливо, просто прогуляємося, чи набережною, чи біля моря, чи просто містом, а потім на барбекю. Нарешті вибралися ми з дому, йдемо в сторону набережної, прогуляємося набережною, а потім йдемо до друзів. Звітую вам по стану Макдональдса. Уже скоро буде приймати відвідувачів цей заклад. Ще зовсім трішки залишилося. Так, а ми зараз набережною прогуляємося. До речі, вчора було два роки, як ми приїхали в місто Дананг, як ми тут живемо. Якось я трішки в датах, в днях попуталася. <laughs> Мені здавалося, що сьогодні сьоме число, а сьоме ж було вчора. А ми приїхали сьомого, сьомого лютого. Ми приїхали в Дананг дві тисячі двадцять четвертого року. Два роки ми тут живемо. Мені аж не віриться, як ці два роки швидко пролетіли просто.
І тоді ми приїхали десь за декілька днів до свята Тет. Ось так було гарно прикрашено на кожній вуличці. Я була просто здивована, думаю, вау, яке гарне місто, боже, як в них класно, гарно, багато квітів. Так було, знаєте, яскраво. Е, було гучно, бо свято Тет в'єтнамці відзначають гучно. Частина людей виїжджають десь за межі міста, їдуть до родичів, кудись в село. А ті, хто залишаються в місті, дуже активно та гучно святкують з феєрверками, з караоке. Тиждень у них точно вихідний, навіть днів десять. Тож супермаркети великі працювати не будуть. В крайньому разі це так було попередні два роки. Перший рік то взагалі ми не могли знайти. Я відео знімала, що шукаємо якісь супермаркети, відчинені магазини, якоїсь їжі купити. У минулому році було трішки простіше. Магазин Moon Milk, котрий знаходиться біля нас, він був відчинений, можна було там купити якоїсь їжі, якихось продуктів, тому що всі в'єтнамські заклади, кав'ярні, все буде зачинено. А можливо, місто трішки перебудується в цьому плані під туристів. Все ж таки туристів з кожним роком стає в місті дедалі більше, і ну, людям треба десь харчуватися, щось їсти.
Море, море покажу, море.
Тож, ну, будуть якось змінювати це все. Не всі будуть відпочивати на свята. Я ж кажу, от в минулому році вже було простіше, а як буде в цьому році, побачимо. Все вам обов'язково буду показувати та розповідати. Тому що я в минулому році дуже хвилювалася, що ми знову без їжі залишимося. Тож напередодні і на базарі робила велику таку закупівлю і в супермаркеті, щоб на тиждень, на днів десять нам вистачило, все, холодильник забила. Але от Moon Milk був відчинений, і це було досить класно. Що таке? Ти замерзла? Ми прийшли на набережну, тут вітряно, сонячно, але мені не спекотно, приємно, що Аліска трішки замерзла. Але яке класне море, <laughs> хвиля велика, зараз вам все покажу. Сьогодні в морі ні серферів, ні людей, нікого взагалі немає. Хвиля величезна. Я коли вперше вийшла на набережну, я просто була здивована. Ввечері дуже гарна набережна. Та ви і самі це все знаєте, бо я вам багато разів показувала її. Ввечері ми прогулюємося частенько. Але тоді, я пам'ятаю, мене дуже сильно вразила набережна, зона, де можна походити, погуляти, пляж, ввечері всі прогулюються. Тож для мене тоді було такою несподіванкою. Я не очікувала прям, що буде класно.
Ну і загалом, за два роки життя в Дананзі моє враження, моя думка не помінялася. Мені як сподобалося це місто, я в нього закохалася, коли ми приїхали, так воно мені подобається і зараз. Так, інколи хочеться змінити локацію, багато роздумуєш про життя, про майбутнє, дуже хочеться повернутися додому, але місто мені дуже подобається. Мені тут подобається жити, і ціни подобаються у В'єтнамі, саме в цьому, в нашому місті Дананг. І я вам скажу, що ціни тут ще завищені. Є міста, де ціни і на житло дешевші, і на фрукти дешевше, де менш туристичні місця, там взагалі, там, де живуть <laughs> місцеві, локальні якісь міста, місця, там ще дешевше можна прожити. Ну, але ж все-таки хочеться якоїсь соціалізації і хочеться спілкуватися із українцями, однодумцями. Тож ми поки що тут, поки що в цьому місті, але є міста та місця, де можна ще дешевше, більш бюджетніше жити у В'єтнамі. Зараз я занурилася в спогади, бо планували тут три місяці пожити. До того також на три місяці їхали в Таїланд. Загалом більше чотирьох років, як ми поза межами України, не плануючи цього. Ой, а я помилялася, серфери такі є в морі, подивіться, намагаються.
Там он хлопець, подиви, як далеко.
Да, я бачу, далеко так заплив, зараз буде підкорювати хвилю. Вон там ще один, а вон з тієї сторони. А, дивись, там он навіть жовтий прапор стоїть, де дозволено купатися. Нічого собі в таку хвилю.
Але море прозоре, прозоре.
Прозоре, так, вода вже стала не такою <laughs> темною, чорною, а більш блакитне.
Воно трошки тут мутне, тому що хвиля.
І, до речі, почало підмивати трішки пляж. Такого не було в цьому році ще. В минулому році дуже сильно підмивало, я вам розповідала про це.
Так, он він там вже сів на дошку. Зараз я трішечки приближу. Сподіваюсь, буде видно. І зараз чекає на гарну хвилю. Щось намагаються вони встати, але так їх хвилею несе, <laughs> не вдається. Он, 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 встав, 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 але чи вийде щось? Я не бачу, не розумію, чи вам видно, чи ні, я то оком бачу. От там далі. А цей перевернувся, і той з дошки злетів. Добре, не будемо ми тут довго затримуватися, тут ось людей багато на пляжику, ми йдемо далі. Ми коли вперше приїхали, бачимо такий гарний парк, можна піти прогулятися там. Пішли, така гарна зелена зона, бачимо. Пішли, прогулялися, і лавочки там, а виявилося, що там крематорій. Ну, а зона гарна, зелена, але ж не для прогулянок. Так, було таке в нас. Скільки ми ходимо по місту, а ми ходимо багато, я вперше бачу, що ось така станція, де заряджають електроавтомобілі. Електроавтомобілів у В'єтнамі дуже багато, мабуть, половина, а то і більше, мабуть, половина, це сто відсотків. Hello. Але от я вперше бачу таку станцію. Прикольно. Я ніколи не мала справу з електроавтомобілем, ніколи не їздила на електроавтомобілі, лише один раз на електробайку їздила. А, не знаю навіть, як там що робиться. <laughs> Так, мабуть, десь платиш кошти, чи, можливо, воно як автомат, ти туди купюру всовуєш і ставиш на зарядку свою машинку. Так, а ми йдемо до друзів, бо будемо смажити сьогодні барбекю. Сьогодні у Захара день народження, тож вони нас запросили, а ми з великим задоволенням відзначимо цей день разом. Ми зайшли в фул-маркет, купили, взяли ось такі батончики бананово-кокосові і солодке молочко для Аліси.
Ці батончики такі смачні. Така смакота просто. Бананові з кокосом, з горішками, з кунжутом. Смакота. М-м-м. Щось типу пастила.
Так, басейн?
Дуже смачно. Барбекю будемо влаштовувати на даху будинку наших друзів. Тут є ось така зона, де посидіти.
Хлопці працюють навіть в неділю.
І є мангальчик.
О.
Класно. Навіть раковина є з водичкою для зручності.
Та тут все є, тут можна і креветки розрубати. Ром.
Класно. Супер.
Я не знаю, чого він раніше.
І такі столики зі стільчиками.
Немає мотор.
Прикольно, і така підвісна лавочка, гойдалка.
А будеш цю штуку? Ладно.
Тут на даху ось є і столики, можна посидіти. Захід сонечка, до речі, там захід сонечка. Гарно з якимось напоєм посидіти. Зустріти захід сонечка. Тут навіть ось така кімнатка обладнана. Це що, для занять йоги, мабуть, або для занять спортом. Чи це, може, якісь тут охоронці живуть, не знаю. Позазираємо, поки нікого немає. Ну і тут і ось туалет з душем є, кондиціонери і дах уже сусіднього будинку. Ось така у нас сьогодні рухома фотозона буде. Влаштували її, облаштували тут. Іншого місця не знайшлося. Вітер трішки її роздуває, але буде все добре.
Вон колесо покажи, яке гарне.
Да, колесо огляду он, яке зараз вже не працює, стоїть, он літачок злітає, он там аеропорт. У нас трішки розпочався дощик.
Це не...
Трішки дощик зіпсував наше барбекю.
В'єтнамі. Топ везде кругом, знаєш.
Перемістилися трішки під дах, але наче зараз припиняється.
Хуям залило.
Вранці був дощ, зараз дощ.
А я, я забуваю, короче говоря, в цьому, в...
Дивлюсь, а там кожен рік.
Друзі, у нас так вітряно на набережній. Ми зараз повертаємося додому. Така хвиля на морі, такий вітер дує, що просто мене все зносить. Зараз проходимо біля одного з готелів. Він нещодавно відчинився. Слухайте, тут такий крутий, класний басейн. Вау! Давайте я вам покажу. Прогуляємося тут. Я впевнена, що басейн дуже холодний. Зараз дуже <laughs> прохолодно та вітряно на вулиці, але в теплий сонячний день я би тут з задоволенням провела час. Але сьогодні день вечір не такий. Тож нікого на басейні немає, але там прям дивіться, які класні лежачки з таким шатром. Класно! Потрібно мати на увазі це місце. Так, ми повертаємося додому після барбекю, після святкування дня народження. На морі там така величезна хвиля. Я зараз навіть камерою вам це не зафіксую, але повірте мені на слово, тому що дуже сильно вітряно. А, і, і що? Планую завершувати це відео. Цей влог. Дуже вам вдячна за перегляд, за те, що ви були з нами в цьому відео. Величезне вам спасибі за ваші реакції. Всім бажаю гарного дня і бувайте! До зустрічі завтра в наступному відео, в наступному влозі.